Нульова степінь.
Можете сказати оцінки, просто немає школи.
Поговоримо про нульовий степінь є. Саш, якщо троє розмовляють одночасно, це буде, ну, не дуже добре.
Можете сказати оцінки наші, просто в мене немає є школи.
Ні, зараз, Саша, це будуть, вибач, але індивідуальні повідомлення, так? Бо зараз на запис, на весь YouTube ми будемо оголошувати оцінки. Цього не буде, щоб ви зрозуміли. Так, мабуть, ви ж це розумієте? У тебе непогана оцінка, але давай так.
Вибачте, а
Напишеш мені в особисті повідомлення. Так, вийшла якась. Діти, вибачте, щось в мене тут вилізло, якесь вікно, якого не повинно було бути. Ви бачите листочок, так, діти? Бачите екран чи не бачите?
Бачимо.
Бачимо.
Так, бачу.
Я не бачу. Тепер я не бачу.
Бачимо. Ольга Ярославівна, можна вийти?
Можна. Був час, можна було вийти вже 10 разів. І так, давайте ви напишете сьогоднішню дату. Сьогодні в нас шосте чи сьоме? Сьоме, так? Сьоме.
Шосте. Шосте.
Шосте? 6 жовтня. Класна робота. Тема уроку – властивості степенів. Мабуть, ви вже почали розв'язувати. Номер 65. От хтось запитав, чи може бути нульовий степінь. Якщо ви зустрілися з такою ситуацією, що ви відняли показники, там у вас 0, ну, офіційно в сьомому класі ми нульовий степінь ще не проходимо, але неважко здогадатися, що якщо я а в степені n поділю на а в степені n, да, то показник буде n мінус n 0. То це буде одиничка. А чому одиничка? Бо це дріб, у якого чисельник і знаменник рівні. Тобто можете вже зараз запам'ятати, що нульовий степінь числа – це одиниця. І так, 65-й. Швиденько звіряємо відповіді. 2 в третьому степені помножити на 2 в четвертому. Що вийшло у Ніки?
Ну, 2 у сьомій степені.
Ніка. І це треба було обчислити.
Ну так, ось я піднімала руку, тому що не зовсім зрозуміла, як це робити, я хотіла вас питати.
Це буде? Ти не зрозуміла, що, як обчислити 2 в сьомому?
А, ой, все, <laughs> дійшло.
Ну як, 2 помножити на себе 7 разів, а взагалі, Ніка, треба було вивчити таблицю степенів. У вас повинен був бути мат-диктант, це буде 128. Це та табличка, яку я видавала, як таблиця множення. Тобто це таблиця степенів. Так, далі диктує мені та ж сама Ніка, якщо не зрозуміло, давайте розбиратися. Тут правила просто є. Дивіться, ви ділите, Ніка, увімкни мікрофон, два степеня з однаковою основою. Що ви робите? Основу залишаєте такою самою, а показники що роблять?
Коли ділимо, віднімаємо, а коли множимо, додаємо.
Так. Ну, зараз навіщо мені всі правила, Ніка? Тут ми ділимо, не потрібно розповідати про все. Так, тут, значить, віднімаємо. Скільки це буде? 13 мінус 6.
13 мінус 6 – це буде 7.
Це буде 7. І дивись в таблицю степенів у підручнику 3 в сьомому. Це вже не потрібно пам'ятати. Ну, діти подивилися, скільки це буде 3 в сьомому.
Я вийшло 2187, вроді би.
Ферда. 2187. Це на пам'ять не треба пам'ятати.
Оксана, я не розумію, як користуватися цією таблицею.
81. А, ой, тобто
А зараз говорили, можна з'ясувати, чому троє говорили? Саша знов щось говорив.
Я не розумію, як користуватися цією таблицею.
Як користуватися цією таблицею? Ну, я показувала, зараз зачекайте на другому уроці, завантажу підручник.
Добре.
І поговоримо.
Це ми ДЗ розбираємо.
Що ви кажете?
Це ми ДЗ розбираємо.
Ні, це ми робимо класну роботу.
О, добре.
І так, далі продовжує Ніка. Тут, дивись, Нікуль. Ці два степеня ми перемножаємо, тому показники що роблять? Додаються, так?
Додаються. Так.
А тут ми ділимо, тому 14 віднімається. Скільки це буде? 7 в якому степені?
Це буде у третій степені.
Третьому чоловічого роду степінь.
Ой, у третьому степені.
І 7 в третьому це скільки? Це треба було вивчити.
В 343.
Так, добре. Йдемо далі. 37 в восьмому степені поділити на 37 в сьомому степені і помножити на 37. Ось якщо степеня немає, Ніка, який там степінь, якщо його немає?
Просто, ну,
Ні, не просто, він перший, ну що значить просто. Якщо степеня немає, ми казали, що там одиничка стоїть, яку не пишемо.
А.
З цими двома показниками ми що робимо?
Віднімаємо.
Так, пишемо 8 мінус 7. Можна це взагалі в умі робити. І тут множимо, значить, тому додаємо скільки?
Це буде, ой, додаємо 1.
Додаємо 1. І буде 37, вибачте, я не дописала.
Буде 37 у другому степені.
Оцінку. Так, тепер теж це можна обчислити за допомогою таблиць, які є на форзаці вашого підручника. В школі показували, як користуватися таблицею квадратів. А ну-ка подивіться, 37 в квадраті – це задній форзац. Скільки це буде?
Це 1369.
Так, добре. Йдемо далі. Ще Ніка, а потім хтось інший. Мінус 1,7 в десятому степені помножити на мінус 1,7 в дванадцятому степені і поділити на мінус 1,7 в двадцятому степені. Так, тут ми що, бачите, всі основи однакові, мінус 1,7. Що ми робимо з показниками?
Коли множимо, ну ось 10 додати 12 і мінус 20.
І, так, добре, мінус 1,7. Ніка, в якому степені буде?
У другому степені.
Так, тепер як нам піднести дробове таке число до степеня? Переводимо в неправильний дріб. Пам'ятаєш, як це зробити?
Так, зараз я зайду, я ДЗ робила, я не зовсім пам'ятаю.
1 помножити на 9 плюс 7, і знаменник таким самим ми залишаємо.
Зараз
1 на 9.
1 на 9 – 9.
9 плюс 7.
9 плюс 7 – 16.
Дев'ятих в квадраті, так?
16 дев'ятих у другому
Так, тепер скажи мені, будь ласка, Ніка, мінус зникне чи залишиться?
Зникне.
Зникне, бо парний степінь. Тепер як ми дріб підносимо до степеня? Чисельник і знаменник підносимо до цього степеня.
Чисельник множимо на себе і знаменник.
16 в квадраті. Скільки це буде? Це теж таблиця квадратів. Дивимось.
Це буде 256.
А там буде 81, так?
Так.
А ну-ка виділи цілу частину.
Тепер потрібно відняти від 256 81.
Ні, ми 256. О, Господи, що я написала? 256. А ділимо на 81. Скільки разів можна взяти? Ми не віднімаємо. Ми ділимо.
Три рази.
Три рази буде 243, так?
Угу.
Це буде 3 цілих, остача буде якою? 13. Остачу пишемо в чисельнику, а знаменник залишаємо таким самим. Так, Ніка, дякую, 9 ставлю. Йдемо далі. Можна очистити?
Ні.
Ні? Так, робіть скріншот, бо немає часу. Раз, два. Очищаємо. Шостий. 5 в 12 степені помножити на 5 в четвертому. В знаменнику 5 в 13. Так, Кузьомський хоче відповідати. Будь ласка, Ілюша.
5, 12 помножити на 5, 4. Це
Чисельнику перемножаємо. Показники додаємо, так, буде
5 і 48.
16, так?
А, 16.
Ну, 12 плюс 4.
А, плюс. Плюс. Все, я зрозумів.
Так, тепер риска дробу – це знак ділення.
Угу. 5, 5, 16 поділити на 5 13.
Ні, не поділити, Ілюша. При діленні що ми робимо з показниками? Ми ж не ділимо, а що робимо? А Ілюша, чому в нього запитання по ДЗ?
А, перемножити.
Бо він правил не вивчив. Віднімаємо показники. І це буде 5 в якому степені?
5 в степені 3.
Ну, 16 мінус 3, діти, швидше.
Ну, 3,
Третьому. Скільки це буде 5 в третьому?
5 в третьому.
Ілюша не вивчив таблицю. Діти, ну от якщо ви отримаєте одиниці, потім не перепитуйте, як їх перездати.
125, 125,
Треба вивчити було таблицю степенів 125.
120, 125.
Ну так це ж було коли? Коли ти подивився вже в цю таблицю, а не з голови взяв. Ілля.
І так, йдемо далі. 0,3 в дев'ятому помножити, ой, 0,3, 0,3. На 0,3, та що ж я пишу 0,6 якесь? В 18 степені, в знаменнику 0,3 в 23 помножити на 0,3 в четвертому. Ілюша, що буде в чисельнику? 0,3 в якому степені?
0,3 в степені 20, 27.
І тут так само, да? Це те питання, яке задавала Софія, яка розв'язувала вперед.
Так.
А от тепер дивіться, вийде 0,3 в нульовому степені, да? Бо 27 мінус 27 – це 0. А ми ж не знаємо, що це буде, але я вам пояснила, що якщо у вас чисельник і знаменник дробу однакові, вони скорочуються, і відповідь буде одиничка.
Мгм.
Так, добре. Тепер дивіться, от 8, 9 і 10 – це вже номери трошки складніше. Ми таких з вами ще не робили. Хто робив вперед? Можна було розв'язати.
Можна питання, можна все розібрати?
Що?
Де можна розібрати?
Саш, я ж сказала, на початку другого уроку розберемо.
А, вибач.
Можемо без перерви працювати, якщо хочете. Тоді розберемо ДЗ. Але подивіться сюди. Так, якщо можна мене зараз не перебивати, бо це новий матеріал, такого ми не робили. І я хотіла показати такий спосіб обчислення за допомогою таблиць степенів. От дивіться, в нас є 2 в третьому степені, 128, а тут число 128. Чи є 128 степеню теж двійки?
Так.
Це 2 в якому степені?
Сьомою. Сьомому.
А тепер дивіться, якщо ми так представимо, то далі дуже просто. 3 плюс 7 додали, буде 10 степінь. І за таблицею, яку ви повинні були вивчити, 1024, так? Це 10 степінь двійки. От таблицю степенів двійки, трійки, там хоча б до четвертого степеня, треба знати на пам'ять. Так, тут от Ада мені скаже 81. Бачите, тут степені трійки.
Це 3, це 3 в четвертій.
Це 3 в четвертому степені.
Або
Так, все інше так і переписуємо і робимо по черзі. Спочатку ділення, потім множення.
3 в восьмій степені і 3 в восьмій це
3 в першому помножити на 3 в сьомому, 3 в восьмому і дивимось в таблицю степенів.
512.
Ні, 3 в восьмому, це 2.
А що?
3 в восьмому, не 2 в восьмому.
А 3 в восьмій. А, от.
А ну подивіться, 3 в восьмому.
А 3 в
Таблиця степенів.
А 3 в восьмому 512.
Не знаєте, де це? У мене просто підручник не відкритий, я якщо почну його зараз відкривати, це буде дуже довго.
Ні, 512.
Скільки ж це буде? Ну, діти, хоч один може.
1444.
1444. Ну, добре, зараз перевіримо, ну, коли я відкрию підручник. Так, далі, дякую. Це Лєра була, да? Ада, 625 помножити на 5 в третьому степені.
То була Даша.
А? Я ж,
То була Даша.
а я ж Аду визивала.
А 600, 625 це буде 5 в четвертій степені, помножити на 5 в третій і поділити на.
Ні, 625 – це 5 не в третьому, це 5 в четвертому.
А в четвертій, 5 в четвертій я сказала, помножити на 5 в третій.
Ага, так. А 125, 125.
А 128 це, ой, 125 це буде 5 в третій.
Так, скільки буде в чисельнику? 5.
А 5 в сьомій поділити на 5 в п'ятій, це буде 5 в другій,
А чого в 5? А, в 5, в 5, вибачте. Так, вибачте.
5 в другій, і це буде 25.
Є такі, що думають, що це 10, так? Якщо так, то це погано. 5 на 5 – 25. Так, ми зробили номер 65. Зараз вже буде дзвоник. Вибачте, діти, так вийшло, що давайте так розберемо на наступному уроці домашнє.
Ольга Ярославівна, а можна запитання?
Що, Саша?
Можна запитання?
Так.
А можна було перевести 5 в третій, 5 в другій, в 25, 125, і це розділити методом сокращення?
Ну, можна, але дивись, Саш, ну так, я б как би зарахувала таку відповідь, але в цьому номері автори, складники цього завдання хотіли, щоб ви навчилися бачити в таких числах степені якихось чисел і користувалися саме властивостями степенів.
А,
Ну, тобто так теж можна, відповідь в тебе буде така сама, тобто це зараховується.
а, а.
Так, тепер давайте, ось у нас
Ті, що робили уперед, ті.
хто робив вперед, далі робите 66-й, 67-й. Але зачекайте, діти, одну просто тут з комп'ютером, коли я перезавантажила, щось таке відбулося. Я хотіла відкрити підручник, секунду, і показати вам, як користуватися таблицями степенів. Якщо було таке запитання, так, давайте я призупиняю запис вже.